Що ви ржете? Ну запоров пацан трошки, ну що тут зробиш, необдуманий поступок. Ти воно, Саня, сповни, як ти натупив, а ти сповни, як ти разом з ним натупили в метро.
Що, Санюк, ця щучка болить? Та то ерунда, пацани, в мене було.
Наступна станція Іподром.
А ти вспомни, що далі було.
Ага, слухайте, якби не той випадок, я б і в ка ве ен не попав би, я тобі кажу.
Чуєш, мовчав би, ти тільки згадай, як я ось у ка ве ен до вас записався. Іду, іду, іду. О, добрий день. Добрий день. Да. Я чую, у вас тут ка ве ка проходить.
То.
Я хочу записатися до вас у ка ве ка.
То проходить.
Що проходить? ка ве ка?
Пацани, ми не переборщили, щось ви взагалі не дихаєте.
О, в нього ноги такого самого розміру, як у мене. Жаль, що без ботинок. О, походу ще один КВК-ківець. О, жувачка. Не ка ве ка, а ка ве ен. А ви хоча б вспомните случай, як Юра у Санька їсти спрашував. Що, що, давай. А ви тільки оце згадайте, що було після того.
Хлопці, що ви тут сидите? На сцену пора, давайте.
А, да, погнали.
Да, давай, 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 стоп, стоп. Подивіться. Все, все, хорошо, погнали, давай. Ни пуха, ни пера! Пошли. Ну що, поїхали, давай.
І наостанок хочеться сказати, перед тим, як зробити будь-який вчинок, подумайте, бо деякі необдумані вчинки призводять до небажаних наслідків. Команда ка ве ен «Аграрвард» з любов'ю.
Це був Аграрок, місто Київ. І знову ж, продовжуючи мову концертів та а, наступних, наступних чвертьфіналів, я хотів би нагадати ще раз, що чвертьфінал під номером два відбудеться чотирнадцятого травня, а також при нагоді запрошуємо на Кубок ректора, на фінал Кубка ректора Уманського державного педагогічного університету, що відбудеться двадцять сьомого травня тут, в приміщенні будинку культури. Тут буде дуже запеклий батл між нашими уманськими місцевими командами із рідного педагогічного університету. Наступною командою, яка демонструє наші, нашій шановній публіці своє відео, буде команда Черкас дев'яносто дев'ять франків.
Весною все починає цвісти, розпускаються не тільки бруньки, а й руки ваших хлопців. Але якщо ви думаєте, що такими можуть бути тільки хлопці, то ви помиляєтесь.
Ксюш, Ксюш, ти бачила сьогодні Дашку? Ні, ну диви, диви, диви сюди. Ти бачила ту гульку? Що це таке у неї на голові? Боже, кубло якесь. Ні, ну з таким ну реально вже года два ніхто не ходить. А я коли спать лягаю, у мене реально щось прилічніше на голові виходить.
Ви запитаєте, як це відео пов'язане з темою гри «Необдумані вчинки»? Подивіться на них, ну чим вони можуть думати?
Боже, диви, який красавчик сидить. Мені кажеться, він дивиться на мене. А які в нього глаза? Боже, які глаза. Диви, його кубики преса манять мене і кажуть: дітка, іди сюди. Та ну як? Ну ладно. Эй, мужик, освободи тренажер. Ой, яка собачка, яке сонечко, це такса, мабуть.
Да нет, спять.
Боже, я тут кожен день гуляю, а вас тут не бачила.
Да я здесь и не гуляю.
Ну, це ж його вигулювати треба і вдень, і вночі. Ох, скучно, мабуть, одному. Зайчик, я тобі воду купила.
Спасибо.
Ніколи не любила таксі.
Зайчик, я купила собі таке плаття, таке плаття розове, коротше, тут виріз, таке коротке, тут баска, тут бльостки, таке класне, таке класне, а ще чорні. Ну вони такі дорогі, ну то таке, я куплю з слідущої зарплати. Зайчик, а чого ти мовчиш? Чого ти мовчиш? Чого ти мені не відповідаєш? А чого ти цвіти мені сьогодні не подарив? Ну, ну дивись, ну їй подарили цвіти, а чого мені ні? Чого ти мовчиш? І вообще мені кажеться, що ти мене не любиш.
Девушка, кто вы? Почему вы идете уже за мной пять минут?
Ну зніми.
Не буду.
Ну зніми.
Не буду.
Ну зніми.
Да не буду я снимать доллары.
Та шукай, зніми, дурак.
Це була команда дев'яносто дев'ять франків з міста Черкаси. А я б... Так, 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 можна ще, ще раз поаплодувати. Я б хотів би звернутися також е, до нашого балкону через те, що там сидить одна дівчина. Можна світло в залі? Перед тим, як ми покажемо останнє відео, е, я б хотів би звернутися до однієї дівчини, яку звати Віка. Є на балконі дівчина, яку звати Вікторія. Підніміть руку, будь ласка. Є, раз, два, три. А тепер із усіх дівчат, яких звати Віка, залишіться, ну, тримати руку ті, у яких є хлопець. Є хлопець, правильно? А тепер залишіть тримати руку ті, у якого, у, у яких є хлопець, і вони зустрічаються рівно, у них сьогодні юбілей, рівно, як ви думаєте, яка дата правильно? Аж один місяць. Пані Вікторія, для вас, від вашого хлопця, чудове вітання. Він вас безумно кохає, знаєте, за місяць він зрозумів, що ви та дівчина, яка створена саме для такого гарного нього. Я не знаю, де ви, я думаю, ви десь там соромитесь. Де, де, є? А, ви, Вікторія, от, оце для вас, це для вас, це, бачите, моє красномовство для вас, а все інше він вам подарує. Я думаю, що ви задоволені таким подаруночком чи ні? Задоволені. Тому зараз а, на такій мажорній ноті ми звертаємо свої оченятка на екран через те, що останнє відео від а, команди ка ве ен «Реальна валюта».
Тема сегодняшней игры – Умань – город любви. Тема конкурса – необдуманные поступки. Как вы уже могли заметить, необдуманные поступки люди совершают, вступая в отношения. Итак, смотрим и узнаем себя. Больше так не делай. Ай! Оу! Ай!
Милый, ты что, куришь?
Нет, это не я.
Милая, я за тобой заеду. Выбирай, или я, или он.
О, ты мой хороший.
Аня! Аня!
Что?
Эта кофточка тебя вполне.
Ай!
Дорогая, а что у нас сегодня на ужин?
Вкусняшечка.
Ух ты!
Дорогой, ты ничего не замечаешь?
Нет.
Нет!
Дорогая, ты скоро?
Сейчас только голову помою. Кто такая Лера безотказная?
Да она по паспорту безотказная.
Милый, а я тренажер купила. Всего полторы тысячи.
Ты что гонишь? Зачем он тебе нужен?
Це було відео команди «Реальна валюта» Дніпропетровськ. Ну і це, по суті, все. Все в конкурсній програмі, але не все зараз а, вирішено, не все зараз підраховано і не всі оцінки ми побачимо. Отож, запрошуємо всі команди під ваші бурхливі аплодисменти на сцену. Я хотів би, щоб поки журі збирається з думками, поки журі вирішує, кому яку оцінку поставити, хотів би звернутися до залу. Вам сподобалося сьогодні чи ні? Скажіть, а, така панує атмосфера напруження, правильно чи ні? Хочете розслабитись? Зараз я вас розслаблю. Давайте зробимо невеличкий флешмобчик. Ви не проти? Не проти. А, шановні глядачі, будь ласка, підніміть свою праву руку. Підніміть свою праву руку. Підніміть, будь ласка. Зараз ми будемо розслабляти. Розслабляти нашого сусіда справа. Покладіть йому руку на плече. Наш сусід справа. І робимо йому розслабляючий масаж. Робимо йому розслабляючий масаж. Ну, хватить, давайте не будемо, не будемо зациклюватися сильно на цьому. А тепер, будь ласка, підніміть свою ліву руку. Ліву руку. Покладіть її на плече сусіду зліва. І мстимо за масаж. Мстимо! Сильніше, сильніше. Ну як вам сподобалось? Ви розслабилися трошечки? Правильно, я чую, за кого ви вболіваєте, а за кого вболіваєте ви? А за кого вболіває балкон? Балкон! І так, зараз ми побачимо оцінки, але до середнього балу також ще далеко, через те, що у нас купа подарунків і потрібно їх роздати. Отож, першою своє відео демонструвала команда з Вінниці «Вау!» Оцінки її чотири, п'ять, чотири, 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 чотири. Наступною демонструвала своє відео команда «Діагноз Кашпіровського Умань». чотири, п'ять, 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 чотири, чотири.
Аграрвард, Київ. чотири, п'ять, п'ять, чотири, чотири, чотири. дев'яносто дев'ять франків, Черкаси. чотири, п'ять, чотири, чотири, чотири.